І тут я звернулася до статті 76 Закону України про освіту. Що ж вона говорить? Чому вона досить, скажімо, така інформативна? І скажу те, що ми перед тим, як готувалася я до цього етеру, з Інною обговорювали, і постало таке питання: а де межа обов'язків практичних психологів і соціальних педагогів? І тут саме в цій статті вже є початок цієї межі. Я зараз зачитаю, і багато чого може прояснитися. 76 стаття, частина перша. У системі освіти діє психологічна служба, положення про яку затверджує центральний орган виконавчої влади у сфері освіти і науки. Це зрозуміло, в нас є своє положення. І тут далі психологічне забезпечення освітнього процесу в закладах освіти здійснюють практичні психологи. Наголошую на тому, що психологічне забезпечення. Як такої розгалудженої думки, пояснення, що саме входить в психологічне забезпечення, немає. Ми повинні звертатися до положення про психологічну службу. Ми, це я маю на увазі практичні психологи. Далі йдемо, це друга частина, і тут красномовно зазначено, що соціально-педагогічний патронаж у системі освіти, наголошую, соціально-педагогічний патронаж – ця частина для соціальних педагогів, сприяє взаємодії закладів освіти, тобто заклади освіти між собою взаємодіють, і це сприяє за підтримки виконання своїх трудових обов'язків соціального педагога, сім'ї і суспільства у вихованні здобувачів освіти, тобто соціальний педагог працює із сім'ями, їх адаптації до умов соціального середовища, тобто такою іще функцією є це забезпечення адаптації до соціального середовища. На зараз багато переселенців в закладах освіти, цим також займається соціальний педагог. Якщо будемо говорити про сім'ю, то це відповідні профілактичні заходи через те, що бувають різні моменти, які необхідно забезпечити сім'ям для такого нормального функціонування, щоб їхня дитина почувалася як в сім'ї, так і однозначно в закладі освіти комфортно. Їх адаптації до умов соціального середовища забезпечує профілактику та запобігання булінгу, цькуванню. Про це сказано, що цим займається саме соціальний педагог, профілактика та запобігання булінгу. Надання консультативної допомоги батькам, психологічного супроводу здобувачів освіти, які постраждали від булінгу, цькування, стали його свідками або вчинили булінг, цькування. Соціально-педагогічний патронаж здійснюється соціальними педагогами. От є така думка законодавця про те, що Ну, скажімо так, виходячи із змісту цієї статті. Увагу першочергово щодо профілактики булінгу приділяє соціальний педагог.